Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо тажин з куркою та овочами. Для початку в одну ємність ми додаємо триста грамів цибулі, в мене синя, та триста грамів кабачків. З кабачків я винув серцевину, щоб менше вологи вони виділяли зайвої. Потім сюди ж ми додаємо триста грамів болгарського перцю та триста грамів моркви і триста грамів томатів. Все порізано доволі таки крупно. Тепер сюди ми додаємо двадцять грамів солі та пів чайної ложки чорного перцю. Тепер все ретельно перемішуємо, щоб спеції у нас розподілилися. І займемося нашою куркою. Курка в мене порізана отак крупно. В мене тут є і частинки спинки, і гомілки, і крильця, і стегенця. Для початку додаємо сюди сіль. В мене курки півтора кілограми, додаю приблизно десять-п'ятнадцять грамів. Далі сюди додаю чайну ложку копченої паприки. Тепер сюди ми додаємо чверть чайної ложки молотої зіри і чверть чайної ложки коріандру. Потім все ретельно перемішуємо і розподіляємо спеції. Тепер на дно тажина ми викладаємо наші овочі, а поверх овочів викладаємо нашу курочку. Додаємо одну головку часнику, а також додаємо два стрючки гострого перчику. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку. Температура сто вісімдесят, час п'ятнадцять, час двадцять. Ну от в нас пройшло час двадцять. Знімаємо кришку з нашого тажину. Він дуже гарячий, будьте обережні. О! Боже, якщо б ви чули, який аромат, це просто дивовижно. Ось такий ось тажин з куркою. На жаль, дещо до кришечки приліпало е, крильця, наприклад, там деяке м'яско і шкірка залишилася на кришці, але це не проблема. Ось, просто він в нас був, ну, занадто повний. Ось такий от рецепт я вам дуже раджу. Страва виходить пряна, смачна, ароматна. От, ось такий от тажин з курочкою. І все м'ясо готується у власному соку. Ніякого обсмаження, ніякого жиру додаткового не додається. Всім смачного!